Знаєте, пенсії заморожені – це раз. Залишився податок на пенсії працюючих пенсіонерів – два. В той час, коли податки для кланів, для олігархії, в тому числі видобутку корисних копалин, просто знизили. І в тому числі залишили для кланів податок на дивіденди на рівні 9%, а на пенсії працюючих пенсіонерів 15%. Тому я не хочу казати ще про безліч речей, але те, що зараз я почула від Гройсмана, мені дуже нагадує те, що вони робили з стипендіями. Вони сказали, ми робимо реформу стипендій. Тепер студенти будуть отримувати більше. І в підсумку вони частинці невеличкі студентів дали трошечки більше, але всі інші студенти, які отримували стипендію, тепер її позбавлені. І тому я думаю, до речі, з мінімальною заробітною платою те ж саме. Да? Вони дотягнули до 3200 тим, хто зовсім мало отримував, але всім іншим вони зобов'язані були по коефіцієнтам підняти заробітну плату в бюджетній сфері, по всім абсолютно канонам, по тарифній сітці на коефіцієнти, але вони не зробили цього. І головна маса людей, які працюють в бюджетній сфері, культура, освіта, наука, всі, вони їм заморозили заробітну плату, але підняли декільком там сотням тисяч людей трошечки, але це подали як підвищення мінімальної зарплати. Це обман. І зараз те, що вони говорять, ви подивитеся, що воно виліється в таку реформу, яку вони провели з тарифами, стипендіями, таку реформу, яку вони податкову провели, що вони з усього малого підприємництва, по суті, зняли пільги і поставили їм повищені податки. І сьогодні у нас сотні тисяч малих підприємств закриваються і знищуються. Я зробила заяву від імені нашої партії. Гройсман не може перебувати на цій посаді, як і Гонтарєва, на посаді голови Національного банку навіть зайву добу. Це люди, які а. працюють проти України, б. маніпулюють вашою свідомістю і ваше знищення подають вам як реформи. І наступне, що ці люди абсолютно не розуміють, що робити. І тому завтра ми виходимо і вносимо в парламент постанову про звільнення пана Гройсмана з посади прем'єр-міністра, як людину, яка знищила українську економіку, знищила мале підприємництво, покриває колосальну корупцію, в тому числі в Укрзалізниці, робить все для того, щоб Україна не відбулася. Людина, яка професійно не тягне взагалі навіть на посаду губернатора області.